Я вважаю, що право забудови має належати виключно власнику чи користувачу земельних ділянок. І те, що вже говорилося, що дійсно по факту внесення самих цих змін буде виникати дійсно ситуація, коли і земельна ділянка, і побудовані на ній будівлі чи споруди будуть належати абсолютно різним особам. Тому що стає незрозумілим, чи є суб'єкт, який укладає договір на здійснення забудови земельної ділянки власником її, чи користувачем відповідної земельної ділянки, на яких правах він взагалі використовує цю чи іншу земельну ділянку, чи обтяжена ця земельна ділянка правами інших осіб. І зважаючи на це все, дійсно можуть бути спровоковані численні конфлікти щодо самих прав на цю земельну ділянку. І <clears throat> зважаючи на це все, є пропозиція все ж таки зазначений законопроект за результатами його розгляду у першому читанні направити до головного комітету для підготовки на повторне перше читання.